Друзі, всім привіт! У цьому ролику я розкажу вам, як створити квіз-лендінг за п'ять хвилин. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових відео. У цьому ролику мова піде про такий сервіс, як OnePage. Цей конструктор сайтів дозволяє швидко, а саме основне безкоштовно створити будь-який сайт. Реєструємося на сайті, це робиться буквально в декілька кліків. І переходимо до кнопки «Створити проект». У нас є два варіанти. Ми можемо або почати сайт з нуля, або використати один з небагатьох шаблонів. Я вибираю, наприклад, самий перший. Ми подивимося на прикладі вже готового шаблону і можемо його змінювати, додавати. Я вам коротко розкажу про його функціонал. Задаємо назву сторінки, натискаємо «Створити» і ось наше, наш сайт. Перша версія, яка є. Що ми можемо робити? З самого початку ми можемо змінювати кольори, які нам подобаються, наприклад, кнопок. Ми можемо змінювати зразу шрифти, які нам подобаються. Я собі виберу, наприклад, ось такий. Тобто ми вже зробили першу зміну. Далі ми дивимося на самий функціонал. Тут ми можемо переходити в розділи по секціям. Як бачите, у нас є одинадцять секцій від початку до кінця. Щоб, наприклад, видалити секцію, ми можемо навести на неї, натиснути справа зліва і натиснути кнопку «Видалити секцію». Я цього робити не буду, я наразі вам просто хочу показати, як воно виглядає. Що робити, якщо ми хочемо, наприклад, змінити текст? Ми наводимо на наш текст, нажимаємо на нього і вводимо наші зміни. По функціоналу також можна сказати, що ми можемо замінити стандартні шаблони. Наприклад, помимо того, що ми можемо додати наш текст, ми можемо ще змінювати. Наприклад, ми хочемо замінити на іншу картинку фону. Щоб замінити цю картинку, ми наводимо справа, вибираємо оцю іконочку, натискаємо на неї, натискаємо кнопку «Завантажити» і завантажуємо цю фотографію, яка нам подобається. Також ми можемо шукати в стандартному, в стандартній їхній бібліотеці, припустимо, по якомусь ключовому слову, наприклад, автомобіль. Я можу вибрати будь-який, будь-яку картинку, яка мені подобається. Також ми можемо додавати додаткові блоки або забирати їх. Для цього можемо натискати на кнопку, на оцю от кнопку і бачити, що у нас є. Можна змінювати шрифти, можна просто їх забирати, можна додавати текст. Припустимо, я хочу додати ще одну кнопку, наприклад, ще один текст. І можу, ось у нас він є, я можу його переміщати по цьому.
Або також, якщо він мені не потрібний, я його можу видалити. Ось. Таким чином ми можемо змінювати самі стандартні налаштування. Ось так. Якщо ми хочемо зберегти наші зміни, ми натискаємо кнопку «Опублікувати». І також можемо зразу перевірити, як наш сайт виглядає, натиснувши на саме посилання. Також варто зазначити, що тут є зразу можливість мобільної верстки. Ми можемо робити сайт як для комп'ютера, так і для телефону. Для цього ми тут натискаємо справа знизу кнопку ось таку і вибираємо, як наш сайт виглядатиме з мобільного пристрою. Далі давайте додамо якусь одну секцію на прикладі, щоб у нас було розуміння, як робити. Ми натискаємо кнопку «Додати секцію» і вибираємо по шаблонам. Як бачите, у нас є широкий спектр різних шаблонів, починаючи від меню зверху до головного екрану, про нас, продукти, заклик до дії. Тут у нас різні кнопки, різні варіанти. Ми можемо, наприклад, ставити форму з таймером, по-різному все. Також у нас тут є квізи вже готові, можна додати блок квізи, відгуки, команда. Тобто тут є різні секції. Давайте ми додамо, наприклад, квіз-лендінг, його у нас тут немає. Вибираємо, наприклад, мені подобається самий перший, вибираємо його. Ось ми додали наш квіз-лендінг. Для того, щоб його налаштувати, натискаємо на нього, а тут буде така іконка. Як бачите, тут доволі все просто. В описі я додам ролик, як можна самостійно додати квіз. Якщо ми хочемо перенести нашу секцію, ми просто наводимо на неї, натискаємо і переводимо туди, куди ми хочемо, по, по секції. Як бачите, створення сайту не займає довго часу, враховуючи, що такий конструктор дозволяє дуже швидко все змінювати, переробляти, і буквально за лічені години ви можете отримати свій сайт без знання коду, без знання дизайну, без якихось серйозних знань. Якщо цей ролик був вам корисний, обов'язково поставте під ним вподобайку, залишіть ваш коментар і слідкуйте за виходом нових відео. Спасибі вам за перегляд.